Доброго дня, любі друзі! І ми знову вітаємо вас на нашому музичному занятті. Цього разу ми зробимо наше заняття в нашому чудовому, гарно облаштованому, світлому нашому укритті. Тема нашого заняття – почуття темпу в музиці. Ми вчимося відчувати музику, яка буває повільна, помірна або швидка. Так само, як і ми з вами вміємо ходити повільно, вміємо ходити помірно, а вміємо швидко бігати, так, як і в музиці. Ось зараз ми спробуємо потренуватися, відчувати темп в музиці, але увага! Зробимо це за допомогою наших чудових ніжок, які, до речі, теж дуже добре відчувають темп в музиці. Зробимо це за допомогою ось цих кольорових повітряних кульок. Це дуже цікаво, це дуже весело і корисно. Ось так граючись, навчаємося відчувати, увага, темп в музиці. Сьогодні пограємо з повільним темпом і швидким. Малята, ви готові? Так! Починаємо! Так! Підняли ніжки. Слухаємо музику. Молодці. Ніжки вправно працюють, а вушка слухають. Молодці! Молодці! Тримаємо темп. Повільно, молодці. Відчуваємо темп. Добре! Темп пришвидшився і ніжки працюють скоріше. Знову змінився темп. Ніжки грають повільно. З кулькою, так, молодці.
Зміна темпу, молодці, дітки! Які гарні, які музичні у вас ніжки, а вушка які уважні. Добре. Хто заморився, відпочиває. Знову повільний темп. Вушка чують? Швидко! Добре, добре. Тримаємо темп, тримаємо. І знову повільно. Граємося з кулькою, вчимося тримати темп, відчувати зміну. І ось знову пришвидшимось. Добре. Така собі в нас музична фізкультура. Поплескали собі. Любі друзі, якщо вам сподобалось, можна надути повітряну кульку і зробити це самостійно. Пограти і, звісно, натренувати себе відчувати темп в музиці.